Всім доброго раночку, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми на річці, знову вчетверте, надіємось отримати позитивний результат. Приїхали ми з самого рання і зараз будемо пробувати по точкам впиратися в сома. Відбулося вже у нас три крутих виїзди, дві риболовлі перші просто космічних, по чотири клювання сома. Третій день вже сомика стало значно менше, покльовок рідше, навіть і судак того дня не клював. Лише дві покльовки за весь день вдалося виманити мені. Але які ці покльовки? Взяли дві гарних риби. Це був сом десять кілограм і десь в районі п'яти-шести кілограм. Два здоровенних соми вдалося спіймати за день. Але риболовля була дуже важка. Чесно визнаю, взагалі риболовля на сома сама по собі важка, тому що потрібно маслати, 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 багато думати, підбирати. Вчора мені було по-особливому важко, і вже на останньому закиді сів сом. Тобто, чесно, вчора я мав поїхати з одним, але ось так, сила останнього закиду нам дала трофей. Сом десять кілограм був спійманий нами. Я думаю, що з кожним днем актив рибки буде ставати все гірше і гірший. Тепліє, ми їх розганяємо, і вони по річці розбігаються, і тут їх дуже скоро не буде. Тому будемо чекати, спостерігати, коли їх не стане, тоді я вже буду ділитися з вами відео, щоб зберегти популяцію сома, щоб хапуги приїхали сюди, а тут нічого вже немає. Ну, сюди багато людей ринуться, я в цьому впевнений, але я ж не дурачок, я знаю, коли потрібно його викинути. І повірте мені, ви вже передивилися минулі відео, ви нічого не спіймали, ви дивитесь це відео. Ну, що я зроблю? Я говорив в першому відео, що я викину тоді, коли тут їх не буде. Саме так я зроблю. А зараз я знову на місці і буду працювати. Підтримуйте відео активом, підписуйтесь на канал. Сьогодні буду вижимати максимум, щоб показати знову круте кіно. Погляньте, яка краса. Світить сонечко, десь далеко співають пташечки, і жодного натяку на вітер у нас з вами немає. Сьогодні погода дещо змінилася, порівнюючи з минулими відео. У нас три дні було перемінно пасмурно, був вітер, а сьогодні на нас очікує справжня тиша. Вам відразу цікаво, а чи буде результат в таку погоду? Хто б мені відповів на це запитання, було б також добре. Я не знаю, що вам сказати. Це може бути як і добре, так і погано. Але я знаю одне, що сьогодні <laughs> на мене очікує важка риболовля. Звичайно, сидіти вдома, дивитися відео моє, може скластися враження, що капець, тут роздача. Просто чотири сома одного дня, чотири другого. Але це насправді не так. Ви навіть не уявляєте, настільки важко його спіймати. Я вам можу для прикладу назвати статистику рибалок.
Одного дня було п'ятнадцять рибалок, другого дев'ять, вчора було чотири рибалки. То давайте, скільки там виходить у нас? Ну, десь в районі тридцяти рибалок. Все, що я бачив за три дні рибалки, це п'ять судачків. То про що можна говорити, якщо важко спіймати судака людям? Про якого сома може йти мова? Всі десять сомів, які, яких я виманив на клювання, були спіймані, вдумайтесь, на всіх різних проводках. Я кожного разу, коли він не клював, стояв, щось видумував, міняв, і це давало результат. Працювали різкі два підриви, різкий один підрив, підриви дотяжка, два коротких підриви і дотяжка. Абсолютно вся риба реагувала в певний період дня зовсім на різні проводки. І саме якби я не міняв їх через кожний закид, то цього результату б не було. Саме оця зміна проводок дала нам результат. Подивимося, як буде сьогодні. Я думаю, що або нуль, або один. Ось така в нас сьогодні риболовля. Багато не називаємо, щоб спіймати більше. Секретний план. Уже, вже найближчим часом я буду закидати відео, тому що тут їх немає. Але ця інформація вам ні до чого, тому що ви вже перед цією частиною подивитесь три минулих відео. Ну, судака, як мені здалося, вистачає. Я не розумію, яким тут флюром люди рибалять. Але, ну дивіться, мені в прилові попадалося два-три судачки кожної риболовлі, в принципі. Це небагато, але я їх не ловив, ви розумієте, в чому питання? Їх ніхто не ловив і вони сідали. Е, ну, тобто говорити про виловку сома з цього місця рибаками іншими тут немає жодного сенсу, ніхто його не спіймає. А чому судак не клював, це я не знаю. Я думаю, що в них трішки неправильні приманки, це в першу чергу, і проводка. Інакше я не можу сказати. Першого дня навіть на відвідний повідець ходило дві рибалки, і навіть на відвідний повідець судак не клював. Риба вся дуже сильно прижата до дна. Всі ці дні риба стоїть на самому дні.
На когось наїхав. І потрібно її під ніс піднести приманку, щоб спровокувати на клювання. Ну, що важливо, потрібно одного разу її підтягнути під ніс, а другого разу потрібно її гупнути перед носом вантажком двадцять грам. Тоді він бере. От дуже цікава риболовля, мені так сподобалось, капець. Я кайфанув за ці чотири дні і думаю, ви також від перегляду цього відео кайфанули всі разом зі мною. А найголовніше, що всі ці сомики були по-тихому спіймані, майже всі відпущені, одного я першого забрав. І вони знову приведуть маленьких сомиків, і вони будуть в нашій прекрасній річці жити. Навіть така проводка, як на щуку, працювала. Дуже цікава риба, в мене стільки питань є в голові, але ніхто мені на них не відповість. Я не розумію, як його прочитати до кінця, цю рибу. Декілька напрацювань я зробив, але остаточної відповіді в мене все-таки немає. Дивіться, що спіймав дядько. Щучка і рокхок. Рокхок на бугу також ловить гарну щуку. Ось така приємна щучка, зараз будемо відпускати. Ти не питав, рибаки знизу є там? Пизда, це він. Кажи, рибаку спінінга вимотали, по тому. Чекай, поки не кажи. Поки не кажи. Поки не кажи, він тут же.
Березі взяли.
Да.
Покльовка, да?
Охуєнний покльовка.
М, Це не то.
Подиви на хвоста. Да він нашу до ураган зробив.
А мене поярче було. Ти виходь може туди, там що було.
Слухайся, йде за мною.
Я готов?
Да. Послушний.
Чуєш, може так машину заведу його? <laughs> Десять точно. Нам би його з очерету вивезти звідти. Це нас люди спалили, блядь. Добрий день. Та хер його знає, не знаю. Перша покльовка за день. Щось зачепили. Може сом. Не знаю.
У село все може бути.
Ну таке. Не хоч.
Ну, вже щось.
Ну хоч щось, а то не клює вже пару днів вообще, бляха. Без кльова. А у вас щось клює?
Щось само стукнуло раз.
Та ми вже пару днів їздимо.
Що ноль.
Одну щучку зловив дядько сьогодні, це одна риба на трьох. Ну, це не п'ятдесят. Ні, це не, це не такий.
О, Вась показується. Сука, за хвоста, понятно. Бля. Так не, не цікаво. Все, я вже розстроївся. Я думав, бляха, ми зловили якусь рибу чесно. А, бля, до сраки. А казали, що з покльовкою, знаєш, типу, клюнуло. Не хоче клювати.
Дальше ти знімай.
Та, бля.
Давай от сюди, ну, хоч фото зробимо.
Ну да, хоч так. Зараз почекай, чуть пробую підняти, зараз, зараз. Піднімаю, піднімаю. Опа. Тут є місце таке, що йому не буде больно.
Подсак покинув туди. Подсак.
Блять.
Скільки?
дев'ять кілограм.
Ну, ти блядь,
Ти будеш фоткатися? Ти будеш фоткатися? Звісно, стай. Я тебе зараз зафоткаю.
давай так, блядь. Подразнив чуваків, блядь.
Поняв. Ось такий у нас сомик влетів. На жаль, це забагрена риба. Хотіли побачити на березі двадцятку. Думали, що це гарний екземпляр. Але це була ось така дев'ятка. За живота її забагрили. Тому зараз сфоткаємося і відпустимо. Зробіть мені ще фото на заставочку. Все, відправляємо рибку назад додому. Помучили її трохи, зараз нехай відійде. Ну що ж, ось ми і розмочилися. На жаль, це була не покльовка, це був один прохідний сом. Тут стояв мій товариш, кидав від ранку, нічого не було. Жодних натяків на сома не було. Я тільки підійшов, кинув, і десь цей момент він якраз тут пропливав. І вдалося його підбагрити за живіт. Гарна рибка, але я трішки засмутився, тому що хотів дістати його в рот. Чудовий розмір, дев'ять кілограм, але не те, зовсім не те, що нам потрібно. Поки жодного активу немає. Уже нормально так кидаємо, годинки чотири і просто тиша. Минулі виїзди вже за цей період були клювання.
У нас такий чіткий спад спостерігається. Всі чотири дні ми рухаємося потихеньку вниз. Вже, вже. Можливо, сьогодні навіть і не вдасться в рот виманити. Побачимо. Новий шнурочок не підвів. Здавалося, що риба дуже здорова. Він так дивно засів, так під самий живіт, трійник, ой, двійник і самий живіт. Під живіт сів і здавалося, що це чесно в рот. Коли десь за хвіст, за бік, то воно трішки по-іншому. А це як за живіт, то я був до останнього впевнений, що тримаю якусь п'ятнашку чи двадцяточку. Ех, можливо, звичайно, він не їхав на цю приманку. Та хотілося б мені таке вірити, але ну, ми не можемо цього говорити, і ми ніяк не можемо казати, що це була покльовка. Да, у нас був сом, у нас був двійник. Вийшло так, що двійник, сом на двійнику. Не знаю, може бути всяке. Ми не бачимо, що робиться під водою, тому ми бачимо по факту, що вийшло на березі. Тому я говорю, що це забагрена риба. А як це було? Чи це він наїжджав? Чи так, як я говорю, він пропливав? Ми цього не знаємо. А знаємо одне, що потрібно далі працювати, впиратися, змінювати проводки, приманки і, можливо, ще одненького вдасться виманити. Задача сьогодні – це одна риба. Позаду нас рівно вісім годин риболовлі. І ви зараз самі можете побачити, настільки це важко. Ціленаправлена риболовля на сома. вісім годин ми кидаємо і жодного клювання в нас немає. Був лише один прохідний сом. Чому прохідний? Тому що в цьому місці стояли, ми кидали дві години, його там не було, він десь пропливав і ми його підбагрили. Можливо, це був наїзд животом чи підбагрили, не знаю, як воно насправді, але на березі ми побачили, що трійник був в животі. Ось така в нас ситуація. Гарна рибка, але трішечки не так її дістали. дев'ять кілограм заважив сом. Це все, що сьогодні було у нас. Ще було два судачки, але я їх на берег не дістав. Отакі справи. Попереду ще десь дві годинки, надовше мене вже не вистачить, тому що Дуже важко стояти, спина горить, кидаємо великі вантажки і рука також не менш горить, ніж спина. Тому ще буквально годинка, можливо дві, і будемо відправлятися додому. Як завжди, віра є, і будемо працювати до останнього. І шанс є. Риба тут ще має трішечки бути. Вона вже розходиться, але певний відсоток ще залишився, і задача його виманити. Тому давайте будемо працювати. Ну що тут говорити? Що тут говорити? Ви самі все бачите. Це сьогодні такий кльов. О, <laughs> вискочив на берег назад. Upstream Sugar. На цю приманочку у нас був самий великий сом. Він з цього місця пішов, розмотав мені аж, не знаю, метрів сімдесят-вісімдесят шнура і все. І не витримав, лопнув шнур. Дуже була потужна риба. На жаль, ми не знаємо, що це. десять кілограм, п'ятнадцять, ми вже таких бачили. А що було то, це просто жесть. дев'ять годин позаду. Всі свої приманки в коробках я обкидав. Це десь близько п'ятдесяти приманок. Залишилася ще в мене одна ось така пасивка, яку я не закидав. Зараз ми їх зарядимо і спробуємо, можливо, якийсь хоч судак дурний кинеться. Гачечок другого номеру Gamakatsu Worm тридцять один. Це найкращі одиночні гачки, які є. Тут у нас є зазубринки дві знизу і одна зверху. Це дає можливість приманці, гачку зафіксуватися в приманці, і вона у вас не буде злазити. І другий момент — це надійність. Так як у нас тут сом, це, в принципі, єдиний одинарник, який я знаю, що не підведе. Всі інші виробники японських одинарників не роблять такі якісні гачки, які зможуть тримати сома там десять кілограм.
Когось ми таки підчепили на цю пасивку. Ага. Сліди від зубів ось. Ось. <laughs> Хтось таки шарахнув неї. Це могла бути перша риба на березі. На останній нашій точці, де я планував зробити декілька закидів. Але судачок не пішов до нас. Ой, Боже. Я сьогодні навіть не взяв з собою флюрик тоненький спеціально, щоб в мене не було бажання поставити його і ловити цих малишів. Бачите, як він неохотно сьогодні клює. Тюкає наші приманки і все. Дуже грубий діаметр поводка, і він не бере так, як потрібно. Але ще трішечки його залишилось, ну вже не так багато. Ну що ж, друзі, на сьогодні у нас все. Хочу для вас виконати це відео, щоб ви побачили, як важко і якою ціною це все дається. Сьогодні ми без перестанку десять годин кидали наші приманки в воду, обкидали все, що є в коробці, і жодної реакції в цьому немає. Да навіть судак. Я вже спостерігаю таке, що він розійшовся по річці, його тут стало значно менше, і він неохотно бере на наший нуль тридцять два хардмоно. Дуже важка риболовля, але ось така, яка вона є. Ми будемо відправлятися додому, навіть важко говорити. Весь день, коли кидаєш великі вантажки п'ятнадцять грам, то все горить. Я вам всім подякував за перегляд. Підтримайте відео своєю активністю, підписуйтесь на канал. Ми ще приїдемо і обов'язково переконаємося, чи тут немає сомів. І лише тоді я поділюся цим матеріалом з вами. Всім подякував, всім до зустрічі на каналі Golden Fish.